Вирвав один помідор на дорогу. Ну то що, пішли побачимо, що в лісі з грибами. Погнали!
Все, цікаво в ліс глянув. Фух, ну нарешті я доїхав. Дорога, в принципі, не така й далека, але й не близька. Всім привіт-привіт, я вас вітаю. От я знову на Чернігівському Поліссі, північно-східна сторона. О, там от, оті, ви знаєте хто. Оті от. Фух. Побачимо, що тут є. Тижня три назад я десь був на Чернігівщині. Тоді був в іншому лісі, але також березовому. Там було дуже багато трави і нічого я з грибів не знайшов. А, ні, вибачаюсь, лисички все-таки було, трішки було лисички. Тут же ліс, такий мало трав'яний. Взагалі, отаке, бачите, як, наскільки якби гриби, які були, то було б видно. Ну, плюс таки там посадки люпину, то вже зовсім інша історія. Грибів я чую, що немає. Хіба ростуть десь там в Карпаття, Прикарпаття. Але отак от заглянути, подивитися. Хоча, до речі, тут три тижні назад люди ще збирали чимало білих грибів. Але от останні, які ходили, сказали, грибів абсолютно ніяких нема. Ну, я під вечір поробив всю домашню роботу, думаю, забіжу у ліс. Хоч би просто подивлюсь, помилуюся цією красою, та й вам покажу. Можливо, комусь таке буде цікаво. Бо, я кажу, життя коротке, потрібно їм ловити кожен момент, якщо є така можливість. Пішли побачимо, що тут в цьому лісі.
А в лісі під вечір тихо-тихо, дуже тихо. Взагалі навіть і вітру немає. От так от красиво. Тільки чути десь отам от гудуть комбайни, які збирають рапс. От. До речі, тут ще одна така, ну якби і плюс наш, і мінус, якщо ходити. Дуже горбиста місцевість. Де ж ти спускаєшся, то тут і ялини ростуть, і сосни, і все. Всі оці ліси на величезних пагорбах. Зараз вам трішки так покажу, через які потрібно буде пагорби спускатися. От бачите, який чистий ліс. Чистий, красивий. Тут коли дощі, ух, по осені, які гриби гарні ростуть. Але що ж, ще ж не осінь, та й посуха така була. Ну, от по таких от горах приходиться лазити. Вниз спуск, потім підйом вгору. Піду зараз на ту частину, там подивлюся. Хух. Піднявся, оце тобі так і піднявся. Важко підніматися в таку спеку. Не знаю, говорив чи не говорив, але тут п'ять днів назад, о, ну, проходили невеликі дощі. Але я бачу, в лісі це абсолютно ніяк не відчувається. Сухо. Фух. Боже, скільки тут по осені білих грибів і підберезовиків. Раніше було. А тепер забрався далеко від села. Ну, ще кому цікаво, то ну, я завжди отакі от подорожі, навіть зазвичай я в Києві, дев'ять з десяти десь в Київському регіоні шукаю гриби. Ну, це от виїхав до батьків додому, тут ще подивлюсь. Завжди з собою беру газовий балончик. Це просто необхідність. Там купа всяких придурків може бути в містах. Ну а тут, скажу вам, такі місцяки, що далеко від села і абсолютно глухомань. Це Мезинський національний природний парк. І тут дуже багато звірів, тому що полювання зараз заборонено. А тут стільки дічі розвелось, що це, скажімо так, реальна необхідність брати з собою які-небудь там засоби захисту з того, що можливо, в принципі, взяти. А вон який тут місцяк гарний. О!
Зараз, правда, там далі кілометри за півтора працюють комбайни. Тому може тут ще під вечір воно так, коли є шум, то всяке тварини може не виходять. Але це місцяк дуже хороший для мисливців, тому що тут мисливці з'їжджаються з усіх сусідніх областей. Тут багато всяких диких звірів. А от грибів нема, бачите, такий гарний ліс. Це тільки однією такою частиною йду. Він по іншу сторону. І далі, далі, то каже, з однієї гори на іншу пішло і пішло. Ще плюс у лісі дуже багато зараз павуків. Вони просто скрізь такі величезні. Ну його в баню. Ну, я дійду зараз одну половину отут, потім перейду на іншу. Тому що вранці дуже, дуже ще такі великі тумани. Можливо, які гриби залишилися внизу. Бо бачу, що вверху абсолютно тут порожньо, нічого нема. Ну то ладно. А дивіться, який ліс чистий, красивий. Ні лисичок немає, нічого. Хоча три тижні назад я ж кажу, що люди збирали тут білі гриби. Ладно, як є. В принципі, все майже як і всіх тут у нас в Україні. Після такої спеки, хоч навіть і невеликі пройшли дощі, але з грибами не ахті. Але вон яка от ялини тут стоять красиві, пишні. Там далі їх багато, але я далі туди вже не піду. Там взагалі місця такі дикі, що ну його в баню. Це якби гриби були, то можна було б ходити. То типа є гриби, ходиш, збираєш. Зараз я повернусь до велосипеда. Мені пройти десь, ну, десь так, більше кілометра. Повернусь і поїду ще в одну локацію, де от такі от ялини. І сторона така, ну, не сонячна. Можливо, там щось залишилось. Тут просто раді цікавості, що там сонце майже не потрапляє. І... Ой, господи, чуть не впав. Скільки тут всього колись було. А тепер тільки одні павуки. Фух, знімаєш павуки з себе. А зараз подивлюся ще в ялинах і будемо повертатися вже назад. О, тотальне майже трав'яне бездоріжжя. Однією рукою незручно. Тут такі трави, що більше ніж по пояс. Тут тільки, так, скажімо так, умовна дорога. Боже, як все позаростало, колись тут були людські сінокоси. Косили траву, все тут було так чистенько. І тепер, щоб оту половину лісу підібратися, треба стільки тут перекрутити, боже, все в травах. Велосипед ледве-ледве їде. Ого, які трави. Але ж красиво.
Все, пробрався цим чагарником і вийшов до такої темної частини лісу. Те, що тут вам видніється сонце, повірте мені, тут воно взагалі сюди не досвічує. І от якийсь перший грибок. Ну, то це, мабуть, валуй. Але все рівно. Фу. Подивіться, який. Да, мабуть, я думаю, що це він. Але так уже суховато, то він таки присох. Ну, зрозуміло, що такі гриби я не беру, але вони, принаймні, хоч щось та в лісі зустрілось. Це вже приємно. В таку посуху я не надіявся взагалі, скажімо так, знайти хоч якогось гриба. Але хоч таки є, і то вже приємно. Ось такі тут рівчаки робить вода. Так будеш вечором іти, де не знаю, чи то можна впасти, камера вона не передає. Який він. І тут ялини, ялини. Побув я вже в ялинах, не став вам показувати, що ж там показувати, якщо нічого нема. Тому ж виходжу також з цієї частини лісу. Отут он берези, також ялини, дуже гарно. Але грибів нема. Були вони три тижні назад. Ну а зараз така посуха, то вже вони якраз тоді вже закінчувалися. Я ж кажу, думав, що п'ять днів назад був у нас дощ, то щось буде, але нічого так в лісі і немає. Який би не красивий, не шикарний ліс, он який. Тому ух, справжнє, справжнє Полісся. Мезинський національний природний парк наш. Тому, я кажу, кому цікаво, да і взагалі не знаю, хто додивився до такого, тому що людям не цікаво безгрибні відео дивитися. І це з однієї сторони також відповідь тим, хто постійно в мене буває, часто запитує, що там з грибами, чому не виходять відео. Телефонують люди, типу, що немає відео. Немає відео, тому що немає грибів. От. Зараз я ще, можливо, додам чуть-чуть білих, які я збирав на початку липня. Можливо, комусь буде цікаво, щоб, як кажуть, не взагалі не був такий пустий, порожній і ніякий випуск. Які були красиві гриби, згадаємо, які красиві гриби знаходились. Ні, здалося, думаю, що так грибок росте. Нічого немає. Тому ах, дякую всім за увагу. І бережіть себе, звичайно. Бережіть природу і ловіть кожен момент, тому що життя занадто коротке. Не відкладайте на потім те, що можна зробити зараз. Отак от. А я вже буду виходити з цього лісу, вон які ялини гарні. Все гарне, побачимо. Можливо, а можливо, залишу і без грибів цей випуск. Це якби показати, що навіть тут у нас на півночі, на, майже на крайній півночі України, отака от ситуація з грибами. В Карпатах люди збирають, ну а в нас ні, поки що. Навіть ті дощі нічого не допомогли. Так що всім ще раз спасибі, бувайте здорові. І додивлюємось біляків, кому цікаво. Кину ще вам все-таки пару біляків, нехай будуть. Гарні біляки, вони нікому ніколи не завадять.
Яка зустрілась на коротке. Стара моя знайома Галина. От я кажу, каже, Сережа, йди, подивись, і дивіться, що тут.
Яка красота.
Яка красота. Ну це маленька красота, ми такі, таку красоту називаємо маринадний гриб. А...
Ну що, Галіна?
От. Дивіться, який. Отут он красень сидить. Так, це ми його заберемо. І це, це Галинин такий екземпляр. Шикарний. Он який він чистенький, да, знизу чуть-чуть там підрізати. І абсолютно класний гриб.
Ой.
Зараз, зараз, зараз. Та ні, ви можете говорити, тут же все у нас, у нас, як кажуть, демократія. Диви, які красені. Ще один. Один просто дуб сидить в полі. І такі гриби. Тут от черговий маленький. Але маленький так, як його порахувати маленький? Ну і не зовсім він маленький, абсолютно хороший, красивий гриб. Ну і тут самий головний бос. От такий от красун. От такий красун, бачиш? Диви, який чистий, гарнючий. Ну це якась під завершення вашого походу вам підфартило.
Да.
Якась за всі ваші старання, за всі, за, за, за всі ваші переживання.
Да, я вже утром хотіла вертатися. Нічого немає.
О, о, такі от гарні гриби. Ні, так вже стільки людей пройшло, мабуть, тут що ви хотіли.
Боже, зі мною чотири чоловіка.
Ну, то...
А одна то таке впечатлення, що вона виключай, диви. Я говорю.
Все, виключати вже не, не цей. Добре, все тоді <laughs> виключай. Так. Валентина, Олена, тільки що ми познайомилися вже якось знайомі з Фейсбуку. От. Прийшли подивитися, що це за гриб тут такий. Але ми зараз зробимо, мабуть, мільярд фото, тому що він має бути дуже гарний. І абсолютно тут не видно, він закритий, закутаний в траві, диви який.
Не гайка гриба, да, внизу?
А ні, не, не прям такий красивий, як він здавався з цього.
Ну, нога яка.
Але, типа, от все рівно такий от колір. При тому, що от ввечері це дуже така велика дивина і хороша знахідка знайти такий гриб ввечері, коли походило вже чимало людей, грибників. Такий от красень. Так що фотографуємо і будемо його забирати. Дуже гарно.
Ой.
Чуть не наступив на такого гриба. Це просто якась фантастика.
Звідси взагалі не видно.
Його взагалі не видно. Його, як же мені також, щоб, щоб сонце не сильно падало, з якої сторони його показати.
І там травичка.
От просто в траві.
І листочок взяв, бо нічого собі.
Подиви, яка шапка.
Це босками. Ого, нічого собі шапка. Оце такого в нас точно не було.
А, головне, що, головне, що от нога валяється чиясь.
Чиясь.
Чиясь валяється нога, хтось типу зрізав грибово.
Ногова. Чи грибова. Грибова.
А тут.
Чиясь. О, яка шапка, нічого собі.
О,
Боже.
Тут точно Лені треба показати.
Диви, який гриб. Оце фантастично крутий гриб. А він важкий, от повагайте, який як ото вчора. Диви, який важкий.
Повагай таке. Ого, то шапка яка тут, боже, яка притягнута, така довгенька.
Ну що, іде, іде за, за, як заліковий.
Та ти що? І до ножки шапочка пішла. Ножка там, чи цей корінчик, корінчик.
Та ти що, а який важкий. Ну зараз ми Олені покажемо, ще повернемося до неї, покажемо, який гриб.
Он вона ходить.
Хто б думав, що тут такі гриби можуть рости? Знову ж кажу, при дорозі, це вечір вже кажуть. Хоча ти таких просто не помітиш. Подивіться, цей маленький тільки... А як він маленький? Він не маленький. О. Хто скаже маленький? М?
Большущий, великий.
Большущий?
Ой, як ноги вже болять.
Тримайте. Не звертайте уваги. Бо тут, подивіться, тут недалеко дорога. Ну ти, кажеш, з дороги цього гриба й не помітиш. Ви бачите його?
Такими грибами ноги не болять. Хочеться ходити, ходити.
Он який красень сидить.
М.
Ух, нога в ній сидить. Як глибоко. Ось такий от гарнючий. Так, зараз вибачайте, то камера у мене вимикається, то я не бачу, що я знімаю. Такий прекрасний. В землі захований при самій дорозі, он такий в пилюці, а твердий. Такий красень. Грибів не густо, але сьогодні такий красень.
І дорогу, а, і дорогу можна показати, що дорога.
Красень. Дорогу вже було видно, да, що ми там.
А.
О, такий все. Шукаємо ще.